Оголошено відкритим. Великомихайлівським районним судом розглядається цивільна справа за позовом Зайченка Геннадія Володимировича до Сусаренка Андрія Георгійовича про визнання неукладеним договору позики.
Ваша честь, доповідаю суду, що в судове засідання з'явились е, представник позивача Зайченко Ткаченко Неоніла Анатоліївна та представник відповідача Сусаренко Каро Іван Дмитрович. Повідомляю присутніх про здійснення повного фіксування судового провадження за допомогою технічного засобу «Конвертон». Все, ваша честь.
Суд встановлює особи тих, хто з'явився в судове засідання. В судове засідання з'явився представник позивача.
Представник позивача Ткаченко Неоніла Анатоліївна діє на підставі довіреності, оригінал готова надати до суду на огляд, має паспорт громадянина України.
Крім того, в судове засідання з'явився представник відповідача.
Представник відповідача Король Іван Дмитрович діє на підставі довіреності, копія та оригінал надаються для порівняння та приєднання копії до матеріалів справи.
Судове засідання проводиться в такому складі: в складі головуючої судді Ткачук за участю секретаря судових засідань Козачинська. Відповідно до статті сто шістдесят шостої Цивільного процесуального кодексу України сторони мають право заявити відвід. Представник позивача, ви довіряєте суду, секретарю судових засідань?
Так, ваша честь, довіряю, відводів немає.
Представник відповідача, ви довіряєте суду, секретарю судових засідань?
Так, ваша честь, відводів не заявляю.
Відводів не надійшло. Суд роз'яснює учасникам судового провадження їх права та обов'язки. Ви маєте право знайомитися з матеріалами справи, робити з них витяги, знімати копії з документів, долучених до справи, одержувати копії рішень, ухвал, брати участь у судових засіданнях, подавати докази, брати участь в дослідженні доказів, задавати питання іншим особам, які беруть участь у справі, свідкам, експертам, спеціалістам, заявляти клопотання та відводи, давати усні та письмові пояснення судові, подавати свої доводи міркування щодо питань, які виникають під час судового розгляду, і заперечення проти клопотань, доводів міркувань інших осіб, користуватися правовою допомогою, знайомитися з журналом судового засідання, знімати з нього копії та подавати письмові зауваження з приводу його неправильності чи неповноти, прослуховувати запис фіксування судового засідання технічними засобами, оскаржувати рішення ухвали суду, користуватися іншими процесуальними правами, встановленими законом. Обов'язки. Відповідно до статті двадцять сьомої Цивільного процесуального кодексу України ви зобов'язані для підтвердження своїх вимог або заперечень подати усі наявні у вас докази до початку розгляду справи по суті. Крім прав та обов'язків, зазначених в статті двадцять сьомої, позивач має право протягом усього часу розгляду справи змінити підставу або предмет позову, збільшити або зменшити розмір позовних вимог, відмовитись від позову. Крім прав та обов'язків, зазначених в статті двадцять сьомої, відповідач має право визнати позов повністю або частково, пред'явити зустрічний позов. Сторони можуть укласти мирову угоду на будь-якій стадії цивільного процесу до видалення суду до нарадчої кімнати. Представник позивача, вам зрозумілі ваші права та обов'язки?
Так, ваша честь, зрозуміло.
Представник відповідача, вам зрозумілі ваші права та обов'язки?
Так, права та обов'язки зрозумілі.
Чи є якісь клопотання перед початком розгляду справи по суті? Представник позивача.
Представник позивача не має клопотань.
Представник відповідача.
Ваша честь, прошу приєднати до матеріалів справи письмові заперечення з копією для вручення представнику позивача.
Так, суд приєднує до матеріалів справи письмове заперечення та в судовому засіданні вручає його копію представнику позивача, будь ласка.
І в цьому, в цих же запереченнях міститься клопотання про зупинення провадження у справі.
Аргументуйте, будь ласка.
Воно викликано тим, що предметом позову є визнання неукладеним договору позики за розпискою від першого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року. В той же час за цією розпискою існує судове рішення, за яким були стягнуті відповідні грошові суми у вигляді суми боргу та нарахування інфляції та трьох процентів річних. В цій же цивільній справі, яка була розглянута Великомихайлівським районним судом Одеської області двадцять третього травня дві тисячі шістнадцятого року було винесено відповідне рішення, знаходяться і оригінали цієї розписки. Крім того, двадцять третього березня дві тисячі сімнадцятого року ухвалою судді Вищого спеціалізованого суду України з розгляду цивільних і кримінальних справ Кафідової було відкрите касаційне провадження за касаційною скаргою представника позивача. Сама справа була витребувана з Великомихайлівського районного суду і зупинено виконання цього рішення. Я вважаю, що зазначені обставини унеможливлюють розгляд даної справи, оскільки при вирішенні касаційного провадження можуть бути також і вирішені питання, які стосуються тих підстав, які заявлені в позовній заяві. І крім того, обов'язковому дослідженню в даній справі підлягає оригінал розписки. А він знаходиться в матеріалах тієї справи, та справа знаходиться в Києві, і до повернення, тобто до закінчення касаційного провадження, вважаю неможливим розглядати цю справу.
Все у вас?
Так, ваша честь.
Представник позивача, ваша думка стосовно заявленого клопотання?
Ваша честь, я заперечую проти задоволення заявленого клопотання за відсутності будь-яких правових підстав щодо зупинення його розгляду, оскільки те провадження, на яке посилається представник відповідача, стосується абсолютно іншого предмету розгляду, а саме стягнення грошових коштів за даними розписками, і жодним чином не вирішує питання щодо їх е, відповідності вимогам чинного законодавства, як таких, які були укладені. Що стосується репліки представника позивача відповідача чи його посилання на ту обставину, що е, в матеріалах справи знаходиться оригінал розписки, я категорично заперечую дане твердження, тому що у судове засідання і в судову справу, яка витребувана суддею Вищого спеціалізованого суду, не знаходиться оригінал вказаного доказу, він знаходиться у Сусаренка і надавався для огляду у судовому засіданні судді Римашевській, і суддя Римашевська просвічувала в нашій присутності оригінал, верніше копію цього, цієї розписки із наданої їй оригіналу. Крім того, Ваша честь, я звертаю увагу на ту обставину, що відповідно до частини другої статті шістдесят четвертої Цивільно-процесуального кодексу України письмові докази, як правило, подаються в оригіналі. А в тому випадку, якщо немає сумнівів у сторін щодо аутентичності поданого доказу, а в даному випадку у нас сумнівів таких немає, і з цього приводу ми не оскаржуємо дану розписку, ми вважаємо, що зупинення провадження у справі є нічим іншим, як спробою порушити право на судовий захист. І на завершення, Ваша честь, я хочу заявити про те, що дійсно Вищим спеціалізованим судом України з розгляду цивільних і кримінальних справ під головуванням судді Конфілової зупинено виконавче провадження за вже рішеннями судів, які вже вступили в законну силу. Однак вони стосувалися лише факту стягнення відповідних грошових виплат за вказаними розписками, серед яких є і та, відносно якої існує спір щодо такої, яка була фактично не укладена за договором позики. Жодним чином ці два предмети судового розгляду не пересікаються, і за таких обставин зупиняти судовий розгляд ми не можемо, відповідно до вимог Цивільно-процесуального кодексу. Тому прошу продовжити судовий розгляд.
Якщо можна, коротка репліка.
Репліка?
Так, предметом сьогоднішньої справи є також стягнення матеріальних збитків, і сам позивач зазначає їх похідними від того судового рішення, на яке я посилався, яке зараз перебуває в касаційному провадженні. І до складу цих збитків входять якраз ці п'ятсот вісімнадцять тисяч, які були стягнені за тим рішенням. І до них додані ще сімдесят п'ять тисяч, нібито як повернена сума за попередньою розпискою. Тому це теж взаємозв'язок з тими матеріалами справи, і без вирішення тієї справи неможливо приступати до цієї. Вирішення тієї справи впливає на вирішення цієї справи.
Ваша честь, да. Ваша честь, е, жодним чином в позовній вимозі, в позовній заяві не йдеться про похідність позовних вимог. Мова йде лише про факти, які похідні у своїй послідовності один від одного. І е, я зазначаю, що при е, оцінці чи при вирішенні питання щодо того, чи потрібно зупиняти судове рішення чи ні, суди повинні виключно вирішувати питання щодо співмірності або походження один від одного предмета судового розгляду. В даному випадку предметом судового розгляду є правовідносини, які похідні від розписки. Тому жодних інших е, таких судових проваджень, які б вирішували питання щодо вказаної розписки, не існує наразі. Тому ми наполягаємо на своєму розгляді.
Нема, нема реплік більше.
Немає.
Суд видаляється до нарадчої кімнати для винесення ухвали. Прошу встати. Ухвала від шостого квітня дві тисячі сімнадцятого року. Великомихайлівський районний суд Одеської області в складі головуючого судді Ткачук, при секретарі судов-, судових засідань Козачинський, з участю представника позивача Ткаченка, представника відповідача Карої, розглянувши в відкритому судовому засіданні цивільну справу за позовом Зайченка Геннадія Володимировича до Сусаренка Андрія Георгійовича про визнання неукладеним договору позики. Суд встановив, позивач Зайченко Геннадій Володимирович звернувся до суду з позовною заявою до Сусаренка Андрія Георгійовича, який просить визнати неукладеним договір позики за розпискою від першого жовтня дві тисячі тринадцятого року між ним та відповідачем Сусаренко Андрієм Георгійовичем, стягнути з відповідача Сусаренка Андрія Георгійовича на його користь завдану матеріальну шкоду у розмірі п'ятсот дев'яносто три тисячі триста вісімдесят вісім гривень вісімдесят три копійки, а також стягнути з відповідача витрати щодо оплати судового збору. Стверджує, що вказана розписка була безгрошовою, написана позивачем в рахунок позики від двадцять п'ятого липня дві тисячі дванадцятого року, за якою позивач брав у відповідача борг одинадцять тисяч гривень до двадцять п'ятого серпня дві тисячі дванадцятого року, та які на день написання розписки від першого жовтня дві тисячі тринадцятого року ним повернуті не було. Доказом безгрошовості вважає відсутність в тексті розписки конкретної валюти зобов'язання і характерних речових ознак коштів, що нібито передавались, проте була нереальною для передачі через її відсутність у власності позивача та відсутність офіційно задекларованого відповідача доходу. Вважає, що вказаними діями завдано збитки в розмірі п'ятсот вісімнадцять тисяч триста вісімдесят вісім гривень вісімдесят три копійки, які, які є похідними з рішення суду у справі номер чотириста дев'яносто вісім дроб тисяча сто п'ять п'ятнадцять С, винесених при подачі відповідачем розписки щодо неукладення договору як доказу, а також включає до числа збитків сплачене ним другого листопада дві тисячі тринадцятого року сімдесят п'ять тисяч гривень на рахунок повернення позики, отриманої за розпискою від четвертого лютого дві тисячі тринадцятого року, і визначає загальний розмір збитків в розмірі п'ятсот дев'яносто п'ять тисяч триста вісімдесят вісім гривень вісімдесят три копійки. В судовому засіданні представник відповідача Сусаренка Корой заявив клопотання про зупинення провадження у справі до розгляду Вищим спеціалізованим судом України касаційної скарги представника Зайченко Ткаченко на рішення Великомихайлівського районного суду Одеської області від двадцять третього травня дві тисячі шістнадцятого року за номером чотириста дев'яносто вісім дроб тисяча сто п'ять п'ятнадцять С, вважаючи, що у ній можуть бути вирішені питання, що стосуються обставин, заявлених в даній справі, а також оригінал розписки позивача від першого десятого дві тисячі тринадцятого року міститься в матеріалах зазначеної вище цивільної справи номер чотириста дев'яносто вісім тисяча сто п'ять п'ятнадцять С, що унеможливлює її дослідження. В судовому засіданні представник позивача Зайченко Ткаченко заперечувала щодо зупинення провадження справи, вважаючи, що будь-яких правових підстав немає. Зазначила, що справа, яка надіслана до Вищого спеціалізованого суду України, стосується іншого предмету спору, який не пересікається з предметом по даній справі, але ж констатує деякі факти. Також додала, що в попередній справі відсутні оригінали розписок, оскільки в судовому засіданні після їх дослідження були приєднані засвідчення суддею їх копії. Розглянувши заявлене клопотання про зупинення провадження по даній справі, суд вважає його обґрунтованим та таким, що підлягає задоволенню, виходячи з наступного. Великомихайлівським районним судом Одеської області розглядався позов відповідача до позивача про стягнення боргу за договором позики процентів інфляційних нарахувань на суму заборгованості, рішення за яким від двадцять третього травня дві тисячі шістнадцятого року у справі номер чотириста дев'яносто вісім тисяча сто п'ять п'ятнадцять С набрало законної сили. Цим рішенням з позивача на користь відповідача було стягнуто, зокрема, і заборгованість за договором позики від першого десятого дві тисячі тринадцятого року станом на п'ятнадцяте нуль дев'яте дві тисячі п'ятнадцятого року в сумі п'ятсот вісімнадцять тисяч триста вісімдесят вісім гривень вісімдесят три копійки, з яких двадцять три тисячі вісімсот п'ятдесят, вісімсот п'ятдесят дев'ять сума боргу, двісті сімдесят три тисячі п'ятсот дев'яносто одна п'ятнадцять копійок проценти за користування коштом, шість тисяч двісті сім гривень шістдесят вісім копійок три проценти річних на суму боргу за період простроченого зобов'язання. В своєму позові позивач зазначає, що завдані йому відповідачем збитки у вигляді грошової шкоди в розмірі п'ятсот вісімнадцять тисяч триста вісімдесят вісім гривень вісімдесят три копійки, вказуючи, що дана шкода є похідною із рішення суду у справі номер чотириста дев'яносто вісім дроб тисяча сто п'ять п'ятнадцять С, винесених при подачі відповідачем розписки, розписки щодо неукладеного договору як доказу, а також включає до числа збитків сплачений ним другого листопада дві тисячі тринадцятого року сімдесят п'ять тисяч гривень в рахунок повернення позики, отриманої за розпискою від четвертого лютого дві тисячі тринадцятого року, і визначає загальний розмір збитків в сумі п'ятсот дев'яносто три тисячі триста вісімдесят вісім гривень вісімдесят три копійки. За ухвалою від двадцять восьмого березня дві тисячі сімнадцятого року судді Вищого спеціалізованого суду України з розгляду цивільних і кримінальних справ Кафідова було відкрите касаційне провадження вказаної цивільній справі за касаційною скаргою представника позивача, витребувано з Великомихайлівського районного суду Одеської області цивільну справу за номером чотириста дев'яносто вісім тисяча сто п'ять п'ятнадцять С, а також зупинене виконання рішення Великомихайлівського районного суду Одеської області від двадцять третього травня дві тисячі шістнадцятого року та ухвали Апеляційного суду Одеської області від двадцять дев'ятого листопада дві тисячі шістнадцятого року до закінчення касаційного провадження у справі. Дана справа тридцять першого березня дві тисячі сімнадцятого року була направлена на адресу Вищого спеціалізованого суду України. Суд вважає, що зазначені обставини унеможливлюють розгляд даної справи до закінчення вказаного вище касаційного провадження у цивільній справі за номером чотириста дев'яносто вісім тисяча сто п'ять дріб п'ятнадцять С, оскільки в ній можуть бути вирішені питання, що стосуються підстав заявленої в даній справі вимог чи умов, від яких залежить можливість її розгляду. В силу пункту четвертого частини першої статті двісті першої Цивільного процесуального кодексу України суд зобов'язаний зупинити провадження у справі у разі неможливості розгляду цієї справи для вирішення іншої справи, що розглядається серед іншого і в порядку цивільного судочинства. Враховуючи викладене, суд зобов'язаний зупинити провадження у цій цивільній справі до розгляду Вищим спеціалізованим судом України з розгляду цивільних і кримінальних справ касаційної скарги представника Зайченка Ткаченка на рішення Великомихайлівського районного суду Одеської області від двадцять третього травня дві тисячі шістнадцятого року та ухвалу апеляційного суду Одеської області від двадцять дев'ятого листопада дві тисячі шістнадцятого року у справі за позовом Сусаренка до Зайченка про стягнення боргу за договорами позик, процентів та інфляційних нарахувань на суму заборгованості. Керуючись статтями двісті першої частини першої пункту четвертого, двісті третьої частини першої пункту третього Ц П К України, суд ухвалив провадження у справі за позовом Зайченко Геннадія Володимировича до Сусаренка Андрія Георгійовича про визнання неоплатеним договору позику зупинити до розгляду Вищим спеціалізованого суду України з розгляду цивільних кримінальних справ касаційної скарги представника Зайченка Ткаченко на рішення Великомихайлівського районного суду Одеської області від двадцять третього нуль п'ятого дві тисячі шістнадцятого року та ухвалу апеляційного суду Одеської області від двадцять дев'ятого листопада дві тисячі шістнадцятого року у справі за позовом Сусаренка до Зайченка про стягнення боргу за договорами позик, процентів та інфляційних нарахувань на суму заборгованості. Ухвала може бути оскаржена до апеляційного суду Одеської області через Великомихайлівський районний суд шляхом подачі апеляційної скарги у п'ятиденний строк з дня її проголошення. Ухвала суду набирає законну силу після закінчення строку для подання апеляційної скарги, якщо апеляційну скаргу не було подано. У разі подання апеляційної скарги ухвала, якщо її не скасовано, набирає законної сили після розгляду справи апеляційним судом. Суддя Ткачук. Так.